Понад 12 тисяч нових дерев висадили на Прилуччині. В межах програми Володимира Зеленського «Зелена країна» державне підприємство «Ліси України» з 2021 року реалізує лісокультурну кампанію. Президентською програмою передбачено висадку 1 мільярда дерев по всій території України. До всеукраїнської акції долучилася філія «Північний лісовий офіс». 22 жовтня на території Варвинського лісництва розпочали осінню лісокультурну кампанію. Вже за декілька тижнів всеукраїнську ініціативу озеленення планують завершити.
Закінчуємо висадку 1 мільярда дерев по всій країні. Сьогодні ми перебуваємо на прийнятих землях, які нам передали ОТГ Срібнянська Прилуцького району. Тому сьогодні висаджуємо ми молодий ліс дуба і також горіха маньчжурського. Таким чином заліснюємо неугіддя і створюємо нові ліси.
До озеленення долучилися і працівники Прилуцької районної військової адміністрації на чолі з головою Володимиром Черновим.
Прилуцька військова адміністрація вкотре вчергове долучилася до висадження лісу на території Прилуцького району. Завдячуючи ДП «Ліси України», ми маємо можливість відновлювати нашу державу, створювати гарну атмосферу, гарне повітря, тому що не для кого не секрет, що дерева – це наші легені. Сподіваємося, що вклад Прилуцької військової адміністрації на території Прилуччини буде помітний. Через декілька років ми обов'язково приїдемо, подивимося, як дані дубочки прийнялись, і далі будемо підтримувати, взаємодіяти з ДП «Ліси України», допомагати покращувати територію нашого району.
Нові дерева висаджують саме на території Срібнянщини, оскільки громада передала у власність Варвинського лісництва 40 гектарів земель, які потребують заліснення.
Це землі не сільськогосподарського, вийшовши з-під сільськогосподарського призначення, тобто вони дуже великі схили, і ці ділянки не придатні для ведення сільського господарства. Ми їх залісним, і в майбутньому тут будуть створені нові молоді ліси.
Озеленення території стало можливим завдяки співпраці державного підприємства «Ліси України» з європейськими лісовими асоціаціями. Починаючи з 2023 року, лісівники є учасниками міжнародного проєкту по збільшенню площі лісового фонду та збереженню самосійних лісів «Forest Recovery». Так, в рамках співпраці громади передають підприємству ділянки самосійного лісу для охорони та захисту, а також ділянки під заліснення, щоб лісівники створювали нові культури. Саме на цих ділянках висаджують нові дерева, які в майбутньому стануть потужним зеленим щитом для регіону. Відтак, 22 жовтня на території Варвинського лісництва висадили 12,5 тисяч нових лісових культур.
10 тисяч дуба і 2 тисячі горіха. Горіх маньчжурський.
Висаджується на площі 5 гектарів.
Як каже Роман Пшеничний, через особливості рельєфу ця земельна ділянка потребує від лісників значного догляду. Намагаються зробити все, аби такі земельні угіддя з часом вкрилися потужним розлогим лісом.
На цих ґрунтах тяжко працювати технікою для підготовки ґрунту, також для догляду за цими посадками, тому що ну, круті схили більше 45, більше 40 градусів, і, ну, це нелегко, але все одно ми працюємо і намагаємося якомога якісніше зробити створення цих, посадити молоді ліси.
Сьогодні з паном Романом висаджує молоді дубочки його дружина та донька. Вікторія долучилася до лісокультурної кампанії вперше. Каже, подобається робити щось важливе для природи.
Мені подобається висаджувати нові дерева. Ми робимо якусь корисну справу для нашого середовища. Планеті потрібні ліси, потрібні нові ліси. Це важливо.
Окрім Вікторії, ще близько 10 школярів долучилися до ініціативи. Висаджували деревця як з відкритою, так і з закритою кореневою системою. Як пояснюють лісники, саме закрита коренева система дає можливість рослинам краще приживатися.
Вона вирощується у касетах. Корінь при висадці не пошкоджується, має можливість висаджуватися не лише весною, осінню, а протягом всього року, так як не вибаглива до волога, тримається у контейнері і відкритий корінь дозволяє його висаджувати протягом всього року, ну, окрім зими, звичайно.
Дерева з закритою кореневою системою вирощують у лісонасіннєвих центрах державного підприємства «Ліси України». Левова частка таких саджанців зосереджена саме на теренах Чернігівщини.
Такі розсадники, де вирощується закрита коренева система, створені по всій Україні, але найбільша частка, левова частка вирощується у Чернігівському розсаднику.
Відновлення лісових масивів на території Чернігівщини сьогодні надзвичайно важливе. Війна залишила по собі значний слід, і саме тому кожне висаджене дерево має особливу цінність. У володінні філії «Північний лісовий офіс» перебуває майже 419 тисяч гектарів лісових угідь, розташованих саме на Чернігівщині. Майже 50 тисяч з них залишаються недоступними через бойові дії, що тривають на прикордонні. Саме тому відновлення і заліснення територій тут мають першочергове значення.